Іван Франко. Грицева шкільна наука. Частина 2. Увійшли до сіней, у яких було зовсім темно і страшно воняло торішньою гнилою капустою. «Видиш там», – сказав до Гриця один хлопчик, показуючи в темний кут. «Видзу», – сказав тремтячи Гриць, хоч зовсім нічого не видів. «Там яма», – сказав хлопчик. «Яма?» – повторив Гриць. «Як будеш зле справуватися, то професор всадить тебе в оту яму і будеш мусів сидіти цілу ніч». «Я не хоцу», – скрикнув Гриць. Тим часом другий хлопчик шепнув щось до першого хлопчика, оба засміялися, а потім перший, налапавши шкільні двері, сказав до Гриця: «Застукай до дверей. Борзо». «Насцо?» – спитав Гриць. «Треба, тут так годиться, як хто перший раз приходить». У школі був гомін, мов в улію, але коли Гриць застукав кулаками до дверей, зробилося тихо. Хлопчики звільна отворили двері і втрутили Гриця до середини. В тій хвилі залупкали добрі березові різки по його плечах. Гриць дуже перепудився і заверещав. «Цить, дурню!» – кричали на нього сміхованці хлопці, що, почувши стук, засіли були за дверима і зробили Грицеву таку несподіванку. «Ой-ой-ой!» – верещав Гриць. Хлопці злякалися, щоб не почув професор, і почали Гриця зацитькувати. «Цить, дурню, то так годиться. Хто до дверей стукає, того треба по плечах постукати. Ти що, того не знав?» «Не знав», – відхлипнув Гриць. «Чому не знав?» «Бо я перший лаз у школі». «Перший раз!» – скрикнули хлопці, мов здивовані тим, як можна перший раз бути в школі. «О, то треба тебе погостити», – сказав один. Поскочив до таблиці, взяв зі скриночки добрий кусник крейди і подав Грицеві. «На, дурню, їж, а борзо!» Всі мовчали і в ожиданці гляділи на Гриця, що обертав в руках крейду, а далі поволеньки вложив її в рот.
Їж, дурний, а борзо, напоминали хлопці, а самі душились зо сміху. Гриць почав хрупати і насилу з'їв крейду. Регіт у школі розлягся такий, аж вікна задзвеніли. «Чого смієтеся?» – спитав здивований Гриць. «Нічого, нічого, може, хочеш іще?» «Ні, не хочу. А що то таке?» «То ти того не знаєш, ото дурний. Та то Єрусалим такий, то дуже добре». «Йой, не дуже добре, – сказав Гриць, – бо ти ще не засмакував. То годиться кожен їсти, хто перший раз приходить до школи». В тій хвилі увійшов професор. Усі хлопці, як сполошені горобці, попирскали до лавок. Тільки Гриць зостався зі сльозами в очах і з губами, забіленими крейдою. Професор грізно зблизився до нього. «Як називаєшся?» – крикнув. «Глиць». «Що за Гриць? Ага, ти новий. Чому в лавці не сидиш? Чого плачеш? Чим забілився, га?» «Та я їв Єрусалим». «Що? Який Єрусалим?» – допитувався професор. Хлопці знов аж душилися зо сміху. «Та давали хлопці». «Котрі хлопці?» Гриць озирнувся по хаті, але не міг нікотрого пізнати. «Ну, ну, йди сідай і вчися добре, а Єрусалима більше не їж, бо будеш битий».